В Україні вже пізно змінювати підхід до мобілізації, але попри це потрібно зберігати людей і робити це не на словах, не в гучних заявах, які лунають від української влади, а робити це по-справжньому. І про цю проблему нам зараз розповість народна депутатка України, і вона ж є членом Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Бобровська. Давайте її послухаємо. Це дуже важливий момент, який показує, чому в Україні настільки масштабні проблеми з мобілізацією і не тільки.
Далі це було питання, скажу це слово доволі некрасиво, це застосування, використання людей на полі бою, тому що військовим завжди буде мало людей, це очевидно, тому що це величезний людський потенціал, який є гвинтиками системи та величезної, в тому числі особливо на фронті. І коли люди бачать відношення своїх бригад до сімей, до безвісти зниклих, до загиблих, очевидно, виникає спротив. Оскільки ми, слава Богу, не москалі, і хоч десь ми маємо розум не дзеркалити всі повністю їхні дії по відношенню до своїх військовослужбовців.
Не всі прям, але більшість, да? Так виходить? Чи що має на увазі народна депутатка України? Цікаво, правда?
Тут має бути просто повністю ну, вже, мабуть, і пізно буде змінювати підхід до мобілізації. Але те, що в нас фактично в результаті від того, що люди не
Пізно змінювати підхід до мобілізації. Тобто, знаєте, чому у нас такий підхід до мобілізації? Я вже про це 150 разів говорив, але може ще хтось собі не зрозумів, то я нагадаю. В нас такий підхід скотський до мобілізації, вилов людей і оці побиття, викрадення і так далі, через те, що в нас закриті кордони. Якби в нас були відкриті кордони, і якби влада розуміла, що якщо в країні буде відбуватись такий треш, то люди просто виїдуть і не буде кому воювати, то, можливо, в цей момент треба було б шукати якісь компроміси, так? І треба було б зовсім по-іншому будувати спілкування з громадянами, так? І тоді б бусифікація не прокатила, бо перший випадок бусифікації змусив би виїхати одразу ж мільйони українців. А так дуже зручно. Дуже зручно, бо можна закрити кордон і говорити потім, якщо ви не підете в ТЦК, якщо ви не підете на війну, то вас прийдуть росіяни, захватять, ви будете штурмувати Варшаву в складі російської армії і при цьому тримати кордони закритими. От. Або розказувати про клятих ухилянтів, які ховаються в себе вдома, так, і при цьому відловлювати тих, кого можна відловити на вулиці. Це дуже зручно, і при цьому всю вину за провал мобілізації скидати на людей.
Воювати, вони втомилися, вони бояться, там є багато інших різних є причин, заброньовані, відстрочені. Там, і ну, ви знаєте, крайній випадок на Київському фестивалі, коли був прорив на Донеччині, а в нас там Київ двіжує, він якось всередині, особисто в мене, він таку викликає якусь дивну двояке дуже ставлення, де ми, як ми живемо, насправді, куди ми рухаємося, чи ми вже в 16-му році, коли ми вже люди частково живуть без війни, чи цей прорив на Донеччині насправді комусь вартує, цьому величезна ціна, в тому числі кількості загиблих наших хлопців.
От така от історія. І є в нас, тобто бачимо, головний меседж в чому? Що пізно змінювати підхід до мобілізації. І от мені було б цікаво почути вашу думку, як ви вважаєте, чи пізно змінювати підхід до мобілізації в Україні, чи все-таки його ще можна змінити на якийсь більш людський на сьогоднішній день? Пишіть в коментарі, а в нас є ще один епізод.